Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми продовжуємо розглядати тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Сьогодні поговоримо про антигетьманське повстання і відновлення Української Народної Республіки, Директорію У Н Р, Трудовий конгрес та Симона Петлюру. Українській державі під орудою Павла Скоропадського вдалося зберегти і забезпечити стабілізацію економічного життя, сформувати дієздатний чиновницький апарат, досягти певних успіхів у зовнішній політиці. Однак порівняно вузька соціальна база гетьманату, тобто однобічна орієнтація на заможні верстви населення, відштовхнуло від нього селянство, національну інтелігенцію та робітників. Окрім того, опора на німецьку військову адміністрацію не виправдала сподівань Скоропадського, бо Німеччина програвала війну і на її території зріла революція. В умовах кризи гетьманського режиму Скоропадського, що особливо загострилось восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в Україні активізувалися сили, які виступали за відновлення Української Народної Республіки. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві було створено Український національний союз на чолі з Володимиром Винниченком. Поміркована частина членів У Н С схилялась до легальної діяльності, а також порозуміння з гетьманською владою. Опозиційна наполягала на повстанні. На середину жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року переважив вплив опозиційних гетьманові сил. Створення двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року коаліційного уряду, до якого війшло п'ять представників У Н С, не сприяло руху української держави шляхом консолідації суспільства. Час насправді працював на противників гетьманського режиму. Революція в Німеччині, дезорганізація у зв'язку з цим окупаційних військ, посилення повстанського руху погіршували ситуацію в Україні. У такій вкрай небезпечній обстановці Скоропадський вдався до зміни політичного курсу і почав шукати контакти з державами Антанти, Великою Британією та Францією. Знаючи про прихильність їхніх урядів до ідеї єдиної та неподільної Росії, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман опублікував грамоту про союз із небільшовицькою Росією. Було призначено новий уряд проросійської орієнтації, без представників У Н С, почалось формування офіцерських загонів. Отже, з незалежною Україною було покінчено. Члени Українського національного союзу витлумачували її як зраду ідеї самостійної України і розпочали підготовку до повстання задля відновлення У Н Р. Для керівництва повстання з метою відновлення У Н Р на засіданні Українського національного союзу було чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворили надзвичайний орган управління – директорію.
В той же день директорія виїхала в Білу Церкву, центр антигетьманських сил, де дислокувалися січові стрільці, збройне ядро повстання, а в оприлюдненому універсалі директорія закликала населення до повстання проти гетьмана. Що таке директорія? Це тимчасовий революційний орган, створений в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для керівництва антигетьманським повстанням і верховний державний орган У Н Р. Директорія складалась з п'яти людей е, різних політичних напрямів. Від українських соціал-демократів були Володимир Винниченко як голова директорії, Симон Петлюра та Андрій Макаренко. Від українських есерів Федір Швець, а від соціал... самостійників Петро Андрієвський. У своєму зверненні до українського народу директорія закликала до повстання проти гетьмана. Крім того, вона заручилася нейтралітетом із Великою солдатською радою німецьких військ. Регулярних військ у директорії було мало, але її підтримали добровольці із селян та містян. Німецькі війська дотримувались нейтралітету і шукали можливості повернутися додому. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повстанська армія зайняла Білу Церкву і Фастів та рушила на Київ. вісімнадцятого листопада вона розбила гетьманські війська під Мотовилівкою неподалік столиці, що в принципі і було ключовим в битві, в боротьбі між гетьманом та директорією. Перші успіхи повстанців вплинули на ті військові частини, які підтримував уряд Скоропадського. На бік директорії перейшла Запорозька дивізія полковника Болбочана, Сердюцька дивізія та інші військові підрозділи. За кілька тижнів боїв війська директорії оволоділи Києвом. А чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Скоропадський зробив таку заяву. Я, гетьман всієї України, на протязі семи з половиною місяців прикладав усіх своїх сил, щоб вивести край із того тяжкого становища, в яким він перебуває. Бог не дав мені сил справитися із цим завданням. І нині я, з огляду на умови, які тепер склалися, керуючись виключно добром України, відмовляюсь від влади. А через чотири дні, вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, війська директорії під керівництвом отамана Симона Петлюри вступили у Київ. Падіння гетьманату зумовили як внутрішні, так і зовнішні чинники. Визначальним внутрішнім фактором стала вузька соціальна база режиму, бо політика урядів Української держави була розрахована на задоволення інтересів майнових класів та окупаційної влади. Гетьманові не вдалося вирішити аграрне питання так, щоб його хоча б частково сприймали селяни.
Насторожно, а іноді навіть вороже ставились до влади робітниче середовище міст, у якого забрали право на страйки та інші форми соціального протесту, і котре вже спробувало у попередній період реалізувати популістичні лозунги, не особливо задумуючись, до чого вони можуть призвести. Скоропадський не зміг порозумітися з опозицією, зокрема членами У Ен Ес. Негативно позначились на існування гетьманату і відсутність дієздатної армії. Не сприяло встановлення гетьманату і зовнішні обставини. Центральні держави, що його підтримували, програли Першу світову війну, а налагодити діалог із державами Антанти не вдалося. Деструктивна була позиція більшовиків, які анулювали Берестейський Брестський договір і розпочали військові дії проти української держави. Натомість українським політичним силам не вдалося створити єдиний антибільшовицький фронт, оскільки вони воювали між собою. Після вступу до Києва повстанських військ дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до столиці урочисто в'їхала директорія. В програмовому документі декларації вона оприлюднила, що вона оприлюднила, ем, проголошувалось відновлення Української Народної Республіки. Призначений уряд, Рада народних міністрів на чолі з Володимиром Чехівським. Директорія представлялась українському політикуму прихильників соціалістичного спрямування, котрі опиралися насамперед на селянство. Важливу роль у формуванні її програми відіграв Володимир Винниченко, який належав до лівого крила Української соціал-демократичної робітничої партії. Також орієнтації дотримувався і очільник уряду Чехівський. Петлюра, будучи одним із впливових членів директорії, зосередився головно на формуванні армії та суттєво не впливав на вироблення політичного курсу. Директорія поспішила надати їй легітимного характеру, і з цією метою було скликано Трудовий конгрес, щось на кшталт установчих зборів чи парламенту, але з обмеженнями для певних категорій виборців під час виборів до нього. Виборчі права надавалися так званим трудовим верствам населення. В результаті права голосу були позбавлені промисловці, поміщики, комерсанти, частина інтелігенції, саме міська, духовництво та інші так звані нетрудові прошарки суспільства. У роботі Трудового конгресу брало участь чотириста делегатів, із яких тридцять шість було Західноукраїнської області. Конгрес засідав з двадцять третього по двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і прийняв такі рішення. Вища влада передавалась директорії, а, виконавчі функції мали здійснювати Рада народних міністрів, яка підзвітна Трудовому конгресу, а в перервах між його засіданням директорії. Також влада на місцях переходила під контроль губернських і повітових трудових рад, що обиралися пропорційно від селянства та робітництва. Підготовка до роботи наступної сесії Трудового конгресу покладалась на комісії з оборони республіки, земельну, освітню, бюджетну, закордонних справ та харчових справ.
Уряд і комісії мали виробити інструкцію про вибори до трудових рад і закон про вибори Всенародного парламенту Незалежної Соборної Української Республіки. Також Конгрес доручив Директорії та Раді народних міністрів працювати в напрямку розв'язання таких завдань, як здійснення земельної реформи шляхом передачі землі трудящим селянам без викупу, ліквідації безробіття серед пролетарських верств шляхом відновлення роботи промислових підприємств і, звичайно, оборони незалежної республіки. Під час роботи Конгресу між його учасниками існували також серйозні розбіжності, які зрештою призвели до фактичного провалу роботи органу. Так, керівники січових стрільців запропонували замість директорії організувати військовий тріумвірат Петлюра, Коновалець, Мельник і встановити військову диктатуру. Один з лідерів українських соціал-демократів Порш висловився проти диктатури, як пролетарської, так і військової, та відстоював парламентський шлях розвитку. Представники есерів Шаповал вважав, що в Україні необхідно встановити радянську владу. Крім розв'язання питання легітимності влади, директорія скасувала всі закони і постанови гетьманського уряду в сфері робітничої політики, відновлювала восьмигодинний робочий день, робітничий контроль на підприємствах та право на укладання колективних договорів, на створення коаліції і проведення страйку. Попри задекларовані принципи, директорії не вдалося налагодити управління економікою. Промисловість переживала не кращі часи. Скоротили виробництво більшості галузей, а залізорудна і марганцева промисловість майже не випускала продукції. Зростала нестача паливно-енергетичних матеріалів. Істотно зменшилось виробництво цукру. У такій ситуації перебували і інші галузі харчової промисловості. Все це негативно відбилося на становищі населення, особливо міського. Головним питанням нової влади, як і попередніх політичних режимів, залишалось аграрне. Селяни, котрі підтримали директорію, сподівалися, що вона вирішить земельне питання на їхню користь. Водночас, формуючи програму аграрних перетворень, директорія змушена була врахувати демагогічну пропаганду більшовиків, яка мала відгук серед селян. Аграрні закони, ухвалені нею, були компромісними. Скасовано приватну власність на землю, її передавали земельним управам у приватне трудове користування із наступним розподілом між селянами. Ці ж управи встановлювали терміни землекористування. Однак селяни часто відмовлялись відновлювати їхню діяльність, висловлюючи невдоволення особовим складом земельних управ. Водночас не підлягали конфіскації землі заможних селян, промислових підприємств, цукрових заводів та іноземних власників.
Тобто, у земельному питанні директорія планувала конфіскацію поміщицьких земель. Землі площі до п'ятнадцяти десятин не конфісковувалися. Не підлягали конфіскації землі промислових підприємств. На малоземельному правобережжі е, Польща домоглась визнання за поміщиками польського походження статусу іноземних громадян, у зв'язку з чим їхня власність оголошувалась недоторканою. Строки і порядок розподілу землі також не визначились, ну і лишалось непорушним дрібне селянське землеволодіння. Проте, як і за добу Української Центральної Ради, така реформа не змогла примирити селянську бідноту та великих землевласників. Селяни вважали, що їх вкотре обдурили, відтак самочинно вирішували аграрне питання силою. Замість родових рад на місцях утворили селянські загони, які очолювали отамани, котрі перестали коритися директорії, часто діючи на свій розсуд. В атмосфері зростаючої анархії розпочалися єврейські погроми. Їхні, їх посилювали наявні в суспільстві ще з імперських часів антиєврейські настрої і значний відсоток євреїв серед більшовиків, та політика яких викликала невдоволення населення. Долучалися до погромів також отамани. Незважаючи на всі зусилля директорії, так і не вдалося їх зупинити. Великі землевласники буржуазії також виявились невдоволені політикою директорії, позаяк їхні інтереси також ігнорувалися. Відтак, балансуючи між економічною доцільністю та популізмом, між реаліями життя та ідеологічними догмами соціалістів, директорія втратила час і не домоглася бажаних результатів. Також для національних меншин відновлювалась національна персональна автономія, яка існувала ще за добу Центральної Ради. Складною залишалася і зовнішня політична ситуація, в якій опинилась У Н Р. Директорія зуміла досягти розширення міжнародних зв'язків У Н Р, яку визнали Угорщина, Чехословаччина, Голландія та інші країни. Проте важко, важче було порозумітися з державами, що могли вплинути на існування У Н Р, зокрема більшовицькою Росією, Великою Британією та Францією. До того ж, лідери У Н Р не мали консенсусу щодо зовнішньополітичних орієнтирів. Більшість на чолі з Винниченком виступали за союз з більшовицькою Росією проти Антанти. Натомість прихильники Петлюри наполягали на союзі з країнами Антанти, спрямованому проти більшовиків. В свою чергу, анулювавши Брестський договір, більшовицька Росія розпочала наступ на територію У Н Р. Переговори про мир, що відбулися в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між директорією У Н Р та Радою народних комісарів Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, виявились малопродуктивними, позаяк більшовицьке керівництво ліцемірно заявило, що ніяких регулярних російських військ в Україні немає, і воєнні дії тривають між арміями директорії і радянського уряду України.
Тому шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року У Н Р офіційно оголосила війну більшовицькій Росії. Проте військові дії велися вкрай невдало. Прагнучи знайти союзників у протидії більшовицькій агресії, Директорія розпочала переговори з країнами Антанти. В листопаді вісімнадцятого року англо-французькі війська висадились на півдні України, намагаючись взяти під контроль українські землі, які за умовами Комп'єнського перемир'я залишили німецькі війська. Збройні сили Антанти, просувавшись у глиб української території, зупинились на лінії Тирасполь-Вознесенськ-Олешки. Загальна чисельність антантівських військ в Криму та материковій частині України становила шістдесят тисяч осіб. На їхню думку, на їхню підтримку сподівалась Директорія, ведучи в Одесі переговори із французьким командуванням. Проте Франція орієнтувалась на більш білогвардійську Росію, відновлену Польщу, а У Н Р намагалась використати для боротьби з більшовиками. До того ж, керівництво У Н Р вони вважали соціалістами і вимагали їхнього усунення від управління держави. Важливим здобутком Директорії стало проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Західноукраїнська Народна Республіка перетворилась на Західну область Української Народної Республіки. Проте реальне об'єднання двох держав відкладалося. Кожна з держав проводила самостійну внутрішню та зовнішню політику. Ну і, як я сказав, вдалося встановити дуже в короткий час дипломатичні відносини з багатьма країнами світу, але головною турботою для Директорії все ж таки стала війна з радянською Росією та необхідність створити боєздатну регулярну армію, про що ми будемо неодноразово ще казати. Ну і ключовою фігурою періоду Директорії У Н Р в українській революції був Симон Петлюра. Із молодих років він долучився до Українського національно-визвольного руху. Протягом тисяча дев'ятсот шістнадцятого — сімнадцятого років Петлюра був заступником Уповноваженого Союзу земств від Західного фронту. В квітні сімнадцятого року на з'їзді в Мінську Петлюру обрали головою Української військової ради Західного фронту. Звідти Українська військова рада делегувала його на перший український військовий з'їзд в Києві, де його обрали головою Генерального військового комітету. Після більшовицького жовтневого перевороту в Росії Українська Центральна Рада призначає його міністром військових справ. На цій посаді він розгорнув активну роботу з розбудови української армії, але, перебуваючи в полоні соціалістичних ідей, заперечував створення регулярного війська. У період гетьманату Петлюра безуспішно намагався схилити гетьмана Скоропадського до більш демократичної політики. Після повалення гетьманату знову очолив армію У Н Р. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року після відставки Винниченка Петлюра став головою директорії, згодом головним отаманом. Чимало суперечок у сучасників і нащадків викликала його угода з польським лідером Пілсудським про спільну боротьбу проти більшовиків, згідно Варшавської угоди в квітні двадцятого року. Після поразки Української революції разом з урядом Української Народної Республіки Петлюра емігрував до Польщі. Від кінця тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Петлюра жив в столиці Франції, а двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року внаслідок замаху радянського агента Шварцбарда загинув в Парижі, де і був похований. На жаль, це вбивство окуто багато, багатьма легендами, якими до сьогоднішнього дня користується російська пропаганда, одним із яких це вважалося, що Шварцбард вбив Петлюру через помсту за антиєврейські погроми в Україні. І таким чином, намагаючись показати українське керівництво, особисто Петлюру, винуватцем цих погромів, і що Україна нібито розквітають думки антисемітизму. На жаль, захист Шварцбарда на суді після вбивства Петлюри зумів все ж таки схилити Францію до цієї думки, тому він не поніс жодного покарання, а на довгі наступні роки керівництво Української Народної Республіки вважалося антисемітським. І на сьогоднішній день цим намагаються маніпулювати і російська пропаганда. Ось така історія. Домашнє завдання у вас сторінка сто одинадцята сто тринадцята підручника Власова і заповнити таблицю на сторінці сто тринадцять. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.